На головній площі ліванської столиці встановлений пам'ятник мученикам. Монумент на честь страчених учасників визвольного руху проти османського іга в Бейруті спорудили у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. А за п'ятнадцять років тут почалася війна. Скульптурна група й досі стоїть понівечена слідами від куль, як згадка про страждання ліванського народу під час численних збройних конфліктів двадцятого століття. А на в'їзді до міста монументальна композиція із військової техніки, вмурованої в бетон. На знак того, що ліванці більше ніколи не впустять війну на свою землю. Сьогодні у програмі «Наші люди в Бейруті».
Україна і Ліван, з одного боку, вони дуже схожі країни, а з іншого дуже відрізняються і традиції, як кажуть, схід і захід.
Чого хочуть жінки?
Західні красуні прагнуть зробити фігуру більш, ну ви розумієте.
Ковток ліванського сонця.
Смак нашого вина – це смак ліванської землі.
Boutique of Domaine Bicfrère, which is one of the oldest wineries in Lebanon.
Головну магістраль Бейруту розділяє так звана зелена смуга. Один бік безпечний під час артилерійських обстрілів, протилежний вщент зруйнований. У сімдесятих та вісімдесятих роках минулого століття збройний конфлікт фактично знищив історичний центр міста. Кожна будівля з ознаками війни. Протягом останніх двох тисячоліть Ліван окуповували п'ятнадцять різних держав, а Бейрут сім разів руйнували і зводили знову. Згадка про завойовників залишилася на берегах так званої собачої річки. Вона настільки мілка, що її навіть собака може убрід перейти. Та саме тут проходив рубіж оборони столиці. Тут, на скелястих схилах, залишили свої автографи воїни фараона Рамзеса другого, римські легіонери, солдати Наполеона. Сучасний Ліван – держава мирна і світська. Ми виплекали, вистраждали цю концепцію.
На вулицях Бейруту дуже рідко побачиш жінку у хіджабі, а паранджу годі й шукати. Сучасна ліванка розкута, усміхнена і добре освічена. Вона не поспішає заміж і зовсім не збирається щороку народжувати дітей.
We belong here to A U B, where it is the wives of the professors of A U B, uh, they established it since nineteen nineteen.
Наша ліга об'єднує більше двох тисяч працюючих жінок. І наше завдання і далі просувати закони, які захищають їхні права, впроваджувати нові сучасні ідеї, що, можливо, не зовсім ще прийнятливі для сімей з традиційним укладом.
And it was, it is mainly to expose the Lebanese culture and the traditions to the You can find in Lebanon everything.
Сьогодні у Лівані жінка може обіймати будь-які керівні посади, до найвищих державних. Ще у роки мого дитинства все було зовсім не так. Американський університет в Бейруті – найстаріший і найповажніший навчальний заклад. Назва залишилася на згадку засновників, місіонерів з Нового світу. Тут навчається більше восьми тисяч студентів, і майже половина з них – дівчата.
Якщо п'ятдесят років тому студентки в нас були тільки європейського походження, то сьогодні це переважно ліванки і не обов'язково мешканки Бейруту.
And that's one of the reasons people want to come to A U B. I think what A U B offers is not only a very high quality education, premium education and specialization.
А у мене якраз творче завдання – приготувати доповідь про Україну, бо я готуюся стати соціологом, досліджувати традиції країн Східної Європи.
In, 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 in like in increasing, uh, increasing the area one hundred twenty percent because of, uh, the, uh, the, the main floor.
Звісно ж, представниці прекрасної статі дбають не лише про освіту та кар'єру. Більше за все вони опікуються своєю зовнішністю. Вважається, що тут мешкають найкрасивіші жінки у регіоні. Можливо, тому вони і не приховують обличчя. А кого природа обділила вродою, поспішають до клінік пластичної хірургії.
У нас це дуже модно і загалом доступно виправляти дрібні недоліки зовнішності.
So you really want to correct and make more beautiful the overaged people.
Приїздять жінки з Європи, навіть кінозірки.
You want to, if somebody has very small breasts, you want to look them normal, natural, be able to wear a V in front of you, okay, having standing out.
Але якщо ліванки частіше за все страждають від надто пишних форм, то західні красуні, навпаки, прагнуть зробити фігуру більш, ну ви розумієте.
Ну, а якщо з обличчям та фігурою повний порядок, тоді на шопінг. Недарма Бейрут називають Парижем Близького Сходу. Тут знаходяться фабрики та магазини всіх відомих модельних будинків і косметичних фірм. Інколи вироби італійських чи французьких брендів з'являються у нас раніше, ніж в Європі. Це тому, що тамтешні модниці будуть чекати на розпродаж, а нашим подавай новеньке, щоб вразити подруг і колег.
Lebanon, uh, like we're, we're strategically based in a very uh, um, beautiful uh, location.
В Лівані дуже дешеве текстильне виробництво порівняно із Європою і низькі податки. Тому ось така, наприклад, весільна сукня із шовку з мереживом та гаптуванням тут коштує якихось п'ять тисяч доларів.
Yeah, it's around ninety thousand dollars.
Це втричі дешевше, ніж в Парижі.
Натомість представники текстильної промисловості скаржаться на те, що фабрики закриваються одна за одною.
Before the civil war in Lebanon, there was a lot of factories that were working, but uh, since uh, the civil war happened and the cost and uh, to import textile is cheaper than to make it.
Ще десять років тому все для домашнього вжитку було нашого виробництва. А сьогодні, бачите, сімдесят відсотків нашого товару – це Китай. Ми не можемо з ним конкурувати.
Це вулиця Банківська у центрі Бейруту. Але на відміну від Києва, тут знаходиться не лише національний, а й банки майже всіх країн світу. Ліван називають Східною Швейцарією. Банківську таємницю захищає державне законодавство. Тож у країні з населенням у чотири мільйони працюють понад сто фінансових установ. Займатися бізнесом у Лівані не забороняється навіть державним діячам. Як і за часів Фінікійської імперії, ліванці обожнюють торгувати, торгуватися і міняти гроші. У Лівані дійсно майже не буває пограбувань та крадіжок, і не через суворі закони. Так повелося ще з часів, коли всі мешканці крихітної країни були сусідами і добре знали один одного.
Ну, якщо ви кинете гаманець з грошима на асфальт, мушу вас розчарувати, його поцуплять. Але щоб пограбувати квартиру, такого за все життя не згадаю. І якщо ви залишите десь сумку, телефон чи дасте десь в магазині випадково більше грошей, вам неодмінно все повернуть.
Тож за свої кишені можна не турбуватися навіть у базарному натовпі. Усі овочі і фрукти, що продають на ринках, місцеві. Ліванці споживають лише десять відсотків власної аграрної продукції, решта йде на експорт. Найбільші площі зайнято під виноградники. У провінції Штура понад сорок виноробних господарств.
Наш прапрадідусь привіз першу лозу з бургундських виноградників.
Найстаріший завод у регіоні заснований у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. По датах на діжках можна дослідити історію родини Ісах, яка плекає лозу майже сто сорок років.
У нас є традиція, коли народжується дитина, то ми закладаємо ділянку нової лози і закриваємо велику діжку з вином.
So this is wine aged in barrels. And there is the white wine aged down. Down. We, we don't have skin, so we use the wood skin.
Відкриваємо лише на повноліття чи на весілля.
Виноробство як мистецтво – спадок французьких колонізаторів. А сьогодні французи самі приїздять в Ліван і за лозою, і за вином, що тут значно дешевше.
І смачніше.
A product that is uh, very well known, much more than before in Lebanon.
Завдяки нашому унікальному клімату наші виноградники не знали повенів, дощів чи небувалої спеки.
And this is the place actually, uh, the boutique of Domaine des Tourelles, which is one of the oldest wineries in Lebanon.
Смак нашого вина – це смак ліванської землі.
It was.
Містечко Біблос неподалік столиці. Саме тут був вигаданий фінікійський алфавіт, що ліг в основу сучасної писемності багатьох народів. Саме з цієї гавані вирушали кораблі відважних купців-мореплавців. А з Єгипту сюди доставляли папірус. Саме на ньому писалися перші примірники Біблії. Звідси, власне, походить і назва – Біблос. Після арабського нашестя місто поступово перетворилося на звичайне рибацьке село. Втім, до сіток тутешніх рибалок потрапляє не лише риба.
А ось Бахус, бог виноробства.
He found this one.
Він патронує наш ресторан.
Yes, it was my uncle and he discovered it.
Прямо під нашим рестораном мій дідусь виловлював ці античні скарби.
Yeah, yeah. On the shore, next to the shore, he was there with it, so people doesn't take it home.
Такі міні-музеї є буквально в кожному старому будинку.
Or...
Татусь Аба, так називали старого рибалку, відкрив маленьку таверну на березі затоки, коли вже не міг виходити у море. Сьогодні у власному музеї ресторану Пепе Абе автографи і подарунки від королів, президентів, голівудських зірок, знаменитих спортсменів.
Ми відкрилися у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, після того, як ми стали незалежними від французів.
And you can see in nineteen sixty-two, it has uh, the Lebanon was the golden days of Beirut of and Le- Lebanon.
Це була золота доба Лівану і Біблосу також.
So you can see many tourists used to come to the, to Lebanon.
А ресторан дідуся швидко набув популярності через свій колорит.
It was they call it the Paris of the Middle East. Or so uh, so we had many, many uh, international celebrities.
В середині вісімдесятих до нас же їздив не лише весь Ліван, а й весь світ.
Старого рибалку стали називати татусем всього Лівану, тим самим визнаючи його заслуги в популяризації рідної країни у світі, а його нащадки з гордістю продовжують сімейну справу. На вулицях можна почути безліч різних мов, а кожен ліванець володіє мінімум трьома. І не лише тому, що половина населення має вищу освіту, просто їхні родичі мешкають чи не в усіх куточках світу.
Україна і Ліван, з одного боку, вони дуже е, схожі країни, а з іншого дуже відрізняються і традиції, е, взагалі, як кажуть, схід і захід. От. Були негативні е, певні е, частини життя, але їх це була дуже маленька частинка, а позитив і любов, і е, любов до життя, мрії – це все покривали всі малесенькі проблеми, які виникали.
Сьогодні у Лівані мешкає майже дванадцять тисяч наших співвітчизників. Це переважно жінки, що вийшли заміж, але зберегли громадянство, та їхні діти.
Родина Жарамані мешкає у передмісті Бейруту. Історія знайомства романтична і кумедна водночас.
Познайомилися в гуртожитку. Моєму чоловіку знадобилась вірьовка для сушки. Він постукав до нас у двері, я відчинила, ось він мене перший раз побачив, і це був перший раз.
Чоловік Ірини викладає у Національному університеті, а ще очолює Ліванську спілку випускників українських вишів.
Выпускники Украины, что советского периода, что после советского периода, достойны быть на любом посту и выполнять любые работы. И наши выпускники ценятся, и наши выпускники выполняют все работы с достоинством.
Звичайно, іноді буває ностальгія, це у кожної людини, яка буває за кордоном. Це нереально, щоб людина жила і любила свою батьківщину і не сумувала за нею, і не було ностальгії. Але, як я вже казала, в мене є певна місія на цій, так би мовити, можливо, я ще себе не знайшла, де саме далі. Це поєднати Україну і Ліван, так би мовити, в, в чомусь, в дітях.
Чотири дівчинки і хлопчик у цій родині вільно говорять арабською, англійською, французькою і українською.
Україна, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.